Друзі, хочу вам дещо показати перед тим, як я буду висловлювати свій захват, своє захоплення і емоції. Ось зараз вам покажу. Ukraine, а ну. Дивіться. Та ну що, ніхто не переб'є, я таке не вірю. О, Господи. Так, це щось. Йоп тудей. Друзі, Lincoln Aviator Plug-in Hybrid 22 року. Повна, максимальна комплектація, яка можлива. Салон набрався за 86 тисяч. Оце відео було записано 3 жовтня. Сьогодні у нас 14 грудня. 2 місяці. Ця машина ось уже на лафеті стоїть. Зараз ми чекаємо. О, якраз, дивіться, друзі, під'їжджає евакуатор. Зараз цю машинку будемо вантажити і відправляти на СТО. І ви будете поетапно бачити, як він перетворюється в короля доріг України. Це точно, тому що такої машини немає не тільки в Україні, можливо, навіть і в Європі. В такій конфігурації і комплектації. Це жир. І так, перед вашими очима відбувається завантаження машини на лафет. І зараз ми його будемо перевозити на СТО, де буду прибирати ці мілкі недоліки і робити супер красення на всю Європу з цього Лінкольна. Очікуйте. І так, друзі, наш Лінкольн завантажений на лафет. Зараз ми веземо на перше СТО, це до електрики, тому що це плагін гібрид. Спочатку ми поставимо машину на хід, подивимося всі програмні помилки, а вже потім вона буде відправлятися на малярку, рихтовку і будемо цю машинку доводити до ідеалу. Слідкуйте за нами, і ви побачите, як цей автомобіль перетворюється в самого кращого Лінкольна у світі. <laughs>